Минулого тижня ми присвятили невеличкий сюжет волонтерській діяльності педагогічного колективу та учнів навчально-виховного комплексу «Дивосвіт», направлений на підтримку і допомогу нашим солдатам, що перебувають в зоні АТО. Спільними зусиллями діти і вчителі сплели маскувальну сітку спеціально на зимовий період кольору «мокрий сніг», якому передував збір підручного матеріалу, що надали небайдужі мешканці. Результат перевищив очікування, і робота справила враження навіть на бувалих у військовій справі. Хоча для самих майстрів це був перший досвід такого плану. І діти, і дорослі робили свій невеличкий вклад у загальну добру справу цілком безкорисно і щиросердно. Окрім зацікавлення від нової незвичної роботи, оченята дітей горіли бажанням бути корисними нашим захисникам. Коли сітка була сплетена, перед передачею до наших солдат її було освячено. Отець Олексій відправив службу за здоров'я бійців, які нас захищають, та за мир в Україні.
Благословляється всяких всіх і всіх кожного Небесного Благословення во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. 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 Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай Господь помагає, береже вас, і мир нашому. Амінь. Нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Хай Господь береже, охороняє вас за ваші добрі діла перед козацькою сторицею, щоб на нашій землі запанував знову мир, спокій, злагода і взаєморозуміння. Ангела-охоронця в дорозі. Хай Господь помагає. А вам Божого благополуччя, ще трудів на славу нашого міста. Спасибо.